Ви знаєте, якщо в порівнянні взяти батьків і дітей, то на сьогоднішній день, на превеликий жаль, є багато дітей, які знають про своїх батьків десь стареньких, які знають, які можуть про них розказати, які, можливо, з іншими розмові можуть поділитися, які вони є, але, на превеликий жаль, ці діти вже роками не були коло тих батьків. На превеликий жаль, вони забулися, як стежка та до батьківської оселі йде. Ніхто, можливо, довшими руками не прийшов до тих батьків і не проклонив просто свою синівську чи дочки голову, впавши на груди тата чи мами. Ці діти знають про своїх батьків, але, на превеликий жаль, вони не знають самих батьків. І от, ви знаєте, чого саме більше хочуть люди, так досліджували, які мають шістдесят-сімдесят років, це їхній період часу. Це приїхати до своїх батьків, яких вже немає, і просто впасти головою на груди батька і матері. От вже в такій старості. Але вже батьків тоді немає.